Замаскований хлопчик Дагі.
Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Раз, два, три, мерщій перевдягайся. Ким захочеш, тим ти і будь. Професії навчайся. Зрозумій і швидше визначайся. Сам професію обери. Ось світ дорослий іди.
Дагі поліцейський.
Привіт усім! Я розглядаю свій альбом з наліпками. Хочете приєднатися?
Так!
Чудово! Дивіться, яка суперова поліцейська машина. Ми приліпимо її біля парку. Друзі, а чи не бажаєте ви вирушити зі мною в казкову подорож?
Так!
Траля, траля, настав час для забави. Траля, траля, так весело вам з нами. Мерщій, мерщій, чарівний світ відкрийте. Уперед! Привіт, друзі! А чому ви такі засмучені? Що сталося? У нас проблема, зник увесь цукор. Це означає, що в магазинах немає цукерок. Я дізнаюся, куди подівся цукор. Я одягнуся як поліцейський і проведу розслідування.
Офіцере Дагі, офіцере Дагі, ви мене чуєте?
Це офіцер Дагі, доповідайте.
Цукор у феї Тріксі. Вона біля лісу.
Дякую, їду туди.
Щасливо, Ми дуже сподіваємося, що ти знайдеш цукор.
Щасливо, Дагі.
Дагі поїхав до лісу поліцейською машиною.
Ми повинні знайти Тріксі. Якщо ви її побачите, дайте нам знати.
Так! Ось вона!
Де вона? Де вона?
Вона втікає!
Ось де ти. Ану, стій!
Ви мене не спіймаєте, я використаю свою магію і перетворюсь на жабку. Ква-ква-ква-ква. До зустрічі.
Тріксі, стій, ти куди? Не тікай, ми хочемо з тобою поговорити. Ми наздоженемо її на цій надшвидкій ракеті. Застрибуй, Тіме.
О, ні, вони мене наздоганяють.
Ось вона, Дагі.
Час змінитися знову.
Тримайся! Ми хочемо з тобою поговорити.
Бувайте здоровенькі. До зустрічі.
Дивись, Тіме, яка дивна гора. Здається, вона вкрита снігом, але ж зараз літо.
Це не сніг, недотепи. Це моя чарівна цукрова гора. Я зібрала увесь цукор у місті і за допомогою магії зробила так, що тепер тут ростуть цукерки. Я так люблю солодощі. Я обожнюю солодке.
Але діти у місті не мають цукерок.
Ти маєш рацію, пробач, Дагі, я віднесу цукор назад до міста.
А може, немає такої потреби?
Дагі вирішив привести всіх своїх друзів до Цукрової гори.
Ура! Цукерки!
Дивіться, я на верхівці.
Скільки дітей, це ж чудово! Ми можемо разом бавитись. Пробачте, що я забрала цукор.
Усе гаразд, Тріксі. Ми тобі пробачаємо.
Ми так повеселились і всякого навчились. Додому вже пора. Завершилася гра. Прощавайте, друзі.
Прощавайте, друзі.
Прощавайте, друзі. Дагі.
Так?
Дагі, час їсти. Тобі подобається бавитися альбомами з наліпками?
Так, і я багато чого довідався. Наприклад, що поліцейські допомагають людям і що їздять на поліцейських машинах із сиренами.
Дагі розповів матусі й татусеві про свої пригоди. А ще він сказав їм, що коли виросте, то хотів би стати поліцейським.
Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Дагі, Дагі, друже, не сумуй. Дагі, Дагі, друже, Дагі, привітай. Дагі, Дагі, пісню заспівай. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла.